When I was young, my daddy said, gotta keep one eye open in your bed. 'Cause there's a time coming when the devil gonna come for you. So my trigger finger, stay prepared. I've got my weapon and I got my prayers. 'Cause if you don't run this town, they'll walk all over you.
Привіт всім! Ви на каналі Vini Vanlife, де я розказую і показую, як ми з чоловіком подорожуємо на кемпері, який зробили самі. І продовжуючи мандрівку Португалією, ми добрались до місця, де закінчується суша і починається безкрайній Атлантичний океан.
Коли ти вже був в декількох неймовірних місцях ем, в Португалії, то це місце тебе не дуже вражає. Це все, що я хотіла сказати.
Слухай, а ти там не прибалділа? Я тут сижу вдома в чотирьох стінах, монтую це відео і просто в шокі. Копа де Рока якийсь не такий. Тьфу.
Ну, типу, я рада, що ми тут. Це прикольно, саме західна точка материка. Але не, такої якоїсь неймовірної краси я тут не бачу. Може, то, що ще не дійшла до краю. Почекайте.
Мис Рока – це найзахідніша точка нашого материка. Саме тут суша Європи буквально обривається сто сорокаметровими скелями, які стрімко падають у океан. Знаменитий португальський поет Луїш де Камоенс ще в шістнадцятому столітті писав про це місце. Тут, де земля закінчується й море починається. Саме це й написано на камні, який тут знаходиться. Тут також встановлений маяк Кабо да Рока, побудований ще в тисяча сімсот сімдесят другому році. Він і досі діє, і його світло видно аж за сорок шість кілометрів. Мис Рока – це не просто точка на карті, це місце, де можна відчути себе крихітною частинкою великого світу. Тут дійсно розумієш значення слів «край землі». Цікаво, що декілька днів після того, як ми тут побували, мені потрапила на очі світлина одного американця, який був в самій східній точці Північної Америки, і він теж підписав це фото «Край світу». І от стояли ми обоє по різним кінцям Атлантичного океану, і кожен відчував, що стоїть на краю світу. Але насправді наш дивовижний світ не має ні кінця, ні краю. Недалеко від мису ми знайшли місце, де можна безкоштовно зупинитись на ніч і, головне, попрати речі.
Значить, це такі безкоштовна зупинка із безкоштовною водою, зливом е, от для кемперів, недалеко від Сінтри. Коли ми вчора приїхали, ми були тут, тут останнє вільне місце зайняли, а сьогодні тут пусто. До речі, хтось приїжджає якраз в цей момент. Я зібрала речі, щоб попрати. Десь тут є пралка, зараз я буду шукати, де вона.
Ну що, ціни, звісно, жесть. Я щось не бачу, де б тут було три п'ятдесят, як у них написано. Це найдорожча а, сушка і пралка, яку я бачила. <laughs> Мені здається, вона навіть не має стільки копійок. Це, типу, нереально. Клас. А ми йдемо тут біля, біля заправки є супермаркет. Йдемо щось купимо смачненьке поїсти.
Yep.
<laughs> It's okay, I, I make video.
Why?
<laughs>
I'm not nervous.
Так, що ми взяли ще до курочки просто на вечерю? Салат, перчик. Так гарно камеру поставила, так зручно. Е, помідорки і круасанчики. Буде просто у нас салат з курочки.
п'ять євро.
Ми за все заплатили одинадцять євро. А я включила камеру, а ти почав роздіватися. <laughs> Зараз буде стриптиз. Не буде. Соня соромиться. Такий у нас вийшов. Отакий, отакий вечеря у нас вийшов. Така вечеря вийшла. Боже, яка я хазяєчка. Так, ми прокинулися, <clears throat> дуже сильний дощ, ну як дуже сильний, просто дощ і затягнуте небо, і дощ буде весь день, і завтра буде дощ, і їхати кудись далі, стояти е, самим по собі не варіант, тому що у нас половина тільки батареї, якби було сонечко, то ми б змогли постояти ще декілька днів. Але без сонця ми розрядимо швидко, тому ми шукаємо кемпер-парк, на якому ми переб'ємося е, декілька днів, поки дощ, зарядимося.
Просиділа весь день в фургоні і вирішила, що пора вже. Пора прогулятися. А куди ти йдеш? Ми ж спочатку хочемо щось смачного купити.
Океан.
Спочатку океан, і думала, будемо смачне на океані їсти. Типу так романтично. Коротше, не буде романтики сьогодні. Пока всім. Так, ми приїхали на Lidl скупитися і хотіла вам показати, що Lidl в Португалії має спеціально виділені місця саме для кемперів. Це дуже приємно. Можливо, в інших країнах. Ну, ми не бачили в інших країнах такого. Ну да, типу, як для кемпер-парка трошки неприємна дорога. За стільки ми заплатили.
Багато людей.
Мені здається, направо тепер треба. А ми тут пройдемо хоч. Знову ж таки, дуже вузько, як для кемпер-парка. Є і поширше. Не дуже приємно. Б дев'ять, он Б десять. А що далі? Так, у нас вилізла ця помилка, і Саня підключився, щоб подивитися, що це може бути. Так, проведу вам коротенький огляд, <clears throat> як тут все влаштовано всередині. Так, значить, зліва туалети, тут умивальник, а це душ. Надіюсь, тут нікого немає, голого. <laughs> Вам не повезло нікого. <clears throat> Ну, в принципі, нормально. <clears throat> Я вийшла з душа, у нас вже ранок, погодка супер, ми зарядились на сто відсотків, зараз ще злиємо воду, наберемо нову і будемо просто по вінця, <laughs> скажімо, заряджені всіма ресурсами і зможемо спокійно душею на чотири-п'ять днів їхати на океан, як і планували. Погодка стала класна, ну, коротше, все, все як ми планували. Так, ну тут гарно і тут, типу, багато місця, але після доща все дуже таке м'якеньке, <laughs> весь пісок. Не знаю, як сюди нам заїжджати взагалі. Побачимо зараз, куди нас веде, що там. Але ґрунт дуже вологий. Так, будемо пробувати рівнятися на цьому місці. Тут вроді плюс-мінус так, не дуже мокро, але і не дуже рівно. Не знаю, наскільки нам тут буде комфортно стояти, чи зможемо тут взагалі вирівнятися зараз. Але тут неймовірний вид. Коротше, у нас дуже е, смішна ситуація. Ми заряджені на сто відсотків, ну дев'яносто дев'ять пише. І сонце так багато дає енергії, що е, ми включи, підключили все. Ми включили, щоб грілася вода, хоч вона нам не треба. Ми включили інвертор, і я заряджаю два своїх ноутбуки, я заряджаю наушники, е, Саня заряджає там свій ноутбук. Так, нарешті ми снідаємо. одинадцять ранку. Але з таким видом, з таким гарним телевізором. <laughs> Така передача класна.
На цьому місці відбулася історична для нас подія. Вперше ми стояли десь не самі, а з дружнім кемпером, ще й українським. З Олею ми познайомились в інтернеті якраз через одне спільне хобі, вгадайте яке. Вона декілька років вже проживає в Португалії і приїхала сюди з України саме на своєму кемпері. Вона також веде блог, і посилання на всі її сторінки я залишу під відео. Також разом з нею на кемпері катається її білий вовк Олаф, і ми були дуже раді його компанії, ну і Оліні, звичайно.
Так, наша компанія збільшується.
Ще одна історична подія була цього дня. В нашому кемпері відбулась перша міні-вечірка. Було затишно і приємно провести цей вечір з такою компанією та зустріти красивий захід сонця над океаном.
Всі знімають.
І хоч vanlife для нас це про усамітнення і єднання з природою, було дуже класно розділити цю красу ще з кимось. І час від часу так пересікатись з земляками і однодумцями по всьому світу – це дуже цікавий і приємний досвід. Віримо, що в майбутньому зустрінемо ще багато хороших людей на нашому шляху.
Мінуси приймати гостей в себе. Це прибирання.
Наступного ранку до нас на сніданок Оля прийшла не сама, а з Олафом. Ну як прийшла, перескочила із свого кемпера в наш.
Давай не будемо.
Так от, варені яйця, жарені кабачки, остатки всяких ковбасок, сирок, хлібчик. Та я вже нічого не хочу, якщо чесно, <laughs> ребята.
Чисто, знаєш, ще лапка так підгорнута. Він, типу, після тусу.
Після прогулянки Оля і Олаф поїхали додому, і ми впевнені, що це не остання наша зустріч.
Ну, як, ну, як кітя.
Солодесенький, я не можу.
Сьогодні дуже гарний день, хоч сьогодні передають дощ. Але поки таке сонечко, так приємно. Саня щось копошиться тут.
Так, ми пішли прогулятись в обідню перерву. Он наш фургончик. Бачимо, що відкритий люк. <laughs> Але надіємося, що не залізе через люк. Хочемо прямо до океану дуже близько підійти. Блін, подивіться, як гарно. Я не знаю, чи відео передасть, але це така широчезна ця пляжна лінія і так багато хвиль. Це дуже круто. Тут такі доріжки не дуже, якщо чесно, приємні. Ні, сюди не можна? Блін, щось зря прийшли. Ідемо назад. Ладно я, а під вагою сані може щось із низ провалиться. Який дідуля романтик тут. Ми не йшли, як обійти. Зараз спустимось. Ми тільки спустимось, не треба буде вже назад іти. Вже робота далі продовжується. Подивіться, в якому крутому місці хтось збудував собі будиночок. Це просто щось нереальне, щось таке видно. Вдалині стоїть кемпер-парк безкоштовний, на який ми зараз після роботи будемо їхати зливати воду, заливати нову. І дивіться, як його підтопило. Такий, <laughs> скажімо так, кемпер-парк з ізюминкою, з родзинкою.
Не хочеться висловлюватись банальними фразами, що океан – це місце сили, але важко підібрати слова і пояснити, чому він нас так заворожує і притягує. Мабуть, тому що він одночасно показує, які ми маленькі в порівнянні із могутньою стихією, але і те, що ми є частиною цієї сили. Бо океан – це перша домівка всіх живих істот, саме в ньому почалось життя на нашій планеті. Тому він такий і особливий, і тому ми відчуваємо цей зв'язок з ним.
Коли дивишся в цю сторону від океану, то природа нам максимально нагадує Україну. Подивіться, просто якесь собі Прикарпаття. Там вдалині видніються якісь гори, якісь собі кущики, травичка, навіть е, такі квіточки у нас є. Дивно, Португалія реально нагадує Україну, а потім такий хоп, і щось вже не дуже українське.
Так, я готую обід, показую вам. Там хтось нам в коментарях писав, що у нас не travel-блог, а кулінарний, кулінарне шоу, але sorry, да, ми їмо. Ми дуже часто їмо. Не знаю, як ви. І я не можу, типу, ніколи цього не показувати, бо це займає велику частину нашого дня, типу, три рази в день готувати, їсти і так далі. Коли готуємо, у нас завжди має бути відкрите вікно і увімкнений вентилятор, тому що це як наша витяжка. Без цього буде дуже велика вологість. До речі, зараз вологість шістдесят вісім. Це погано, да, шістдесят вісім?
Це межа, більше не можна.
Але і на вулиці шістдесят вісім. В принципі, в Португалії дуже важко вологість тримати нижчою.
Ну, тут тепліше ж.
Так.
Все палає.
Під наклоном стоїть сковорідка кудись. Ну куди ти їдеш, боже? Яка противна.
Далі в порту.
Що що?
В порту їде.
Зараз всі разом поїдемо. Куди ти зібралася? Так, я буду допомагати Сані виїжджати, тому що ми, коли заїжджали, черканули жопою тут. Вроді ми не високо, але насправді високо. Тому зараз будемо так обережно, щоб і не застрять в якійсь калюжі, і, і щоб не черкануть жопою. Така задачка. Так, ми справились. Їдемо далі.
Дякуємо вам за перегляди, коментарі, підписки. Ми раді, що ви подорожуєте з нами і скоро побачимось з нових неймовірних місць Португалії.